Діти, наші гості Вінні-Пух і П'ятачок хочуть із вами погратися. Зараз вони будуть загадувати вам загадки, а ви повинні будете визначити, де в словах-відгадках знаходиться звук П. Пугач хвалиться пінгвіну. Півень дав мені пір'їну. Причеплю, причепурюся, потім паві покажуся. Хто це пісеньку таку нам співав? Кукуріку. Не людина, а говорить, та яскраве пір'я носить. Під дзьобом торбинка, в торбинці рибинка. А зараз давайте познайомимося з літерою П. Дві букви Н та П стоять, як перекладинки в дворі. П для дорослих мами тат, Н для зарядки дітворі. А тепер давайте з вами пограємо в гру «Квітка-семицвітка». Назвіть слова, які починаються на літеру П. Квітка, нагорода, тварина з вісьмома кінцівками, коробочка для ручок, місто, професія, копалина.